Літо – час відпочинку і розваг. Тут у нагоді стануть соціально-психологічні ігри. двадцять п'ятого липня в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулася серія гри Гюнтера Хорна «Коржик». Гра розвиває соціальний інтелект у дітей, підлітків і дорослих, допомагає навчитися усвідомлювати і виражати свої почуття, побажання, а також захищати себе за допомогою слів. Учасники самостійно ліплять із пластилину свої ігрові фішки і тим самим дають зрозуміти, як вони відносяться до себе і до інших гравців, які мають бажання і наміри. В процесі гри між учасниками виникають найрізноманітніші відносини, іноді чиюсь фігурку можуть навіть зім'яти, перетворити в коржик. Але завжди є можливість виправити ситуацію, полікувати свою фігурку. Учасники вчаться справлятися з агресією соціально прийнятними способами, а негідна поведінка карається. Крім того, гра допомагає усвідомити і пропрацювати тему кордонів, з'являється розуміння і цінності свого дому. Ігри Гюнтера Хорна є корисними для використання у роботі з дітьми, щоб навчити їх справлятися з агресією, обговорювати свої та чужі проблеми, спокійно сприймати відмову, домовлятися з людьми, налагоджувати взаємовідносини з однолітками.